Чому не варто економити на вікнах? Прийшла дуже цікава думка. За моїми спостереженнями, одні з самих успішних та багатих людей – це ті, хто займається інвестиціями. Завдяки своїй прозорливості, навикам критичного мислення та концентруванню ресурсу їм вдається максимально продуктивно та вигідно вкласти свій капітал. Тепер ловіть хід цієї думки. Купівля вікон, швидше за все, не сприймається вами як категорія емоційних покупок. Наприклад, на відміну від парфумів, одягу або автівки. Купуючи вікна, ви дивитесь на це як на витрати, ну тобто видатки, ще й на ті, які не викликають позитивних емоцій. І в цей момент активізується наш внутрішній скупердяй, який каже: зеконом, не переплачуй, знайди дешевше, не розуміючи наслідки. А якщо ми подивимось на придбання вікон як на інвестицію, тепер давайте розмірковувати. Так, це саме інвестиція. Тепер ця медаль повертається до нас з іншого боку. Оскільки вікна не є продуктом повсякденного вжитку, такі як шкарпетки, ковбаса, там, пилосос тощо, буду все розповідати виключно на особистих прикладах. Купив ковбасу, а вона виявилась несмачна. Віддав псу, ну, в моєму випадку псині. І навіть вона не всяку ковбасу буде їсти. Наступного дня куплю інакшу. Купив шкарпетки, вони до вечора протерлись або некомфортні. Наступного разу купую шкарпетки іншого виробництва. А, згадав історію про пилосос. Ми дуже хотіли миючий пилосос. Питань немає, він класний, з аквафільтром. Але за декілька років функцією саме миючого користувалися аж два рази. І те із-за того, що просто було цікаво. На щодень він, ну, такое. Важкий, габаритний. Подарували тьоті, собі купили звичайний. Просто перед миючим пилососом ми купили класний звичайний. Коли купили миючий, звичайний віддали мамі. Тепер миючий віддали тьоті, собі купили звичайний. Запутана схема, зате всі з новими пилососами. До чого це я? З вікнами, на жаль, так не працює. Спокусившись на низьку ціну, в кінцевому результаті ви неодмінно в подальшому стикнетеся з різними, так би мовити, сюрпризами, про які ви, як кінцевий споживач, і не замислювались, або просто фізично і не могли знати. А недобросовісний продавець, звісно, про них не розповість. Тепер моделюємо. Вам впарили вікна no name, з фурнітурою no name, з непотрібними склопакетами, зі словами «та то те саме, тільки ви не переплачуєте за бренд, та звісно воно все теж німецьке». А ми, в свою чергу, не знаючи про те, що вже придумали інтернет, всьому віримо на саме чесне слово самого експертного впарювача.
Довольні собою, ну ми ж ніби розумно заощадили, змонтували вікна, хоча я так думаю, що прибили, зробили ремонт, довольні. Закінчується гарантійний термін, хоча багато таких, хто продає взагалі без усіляких гарантій. У ваших вікнах розсипаються ущільнювачі, а це дуже розповсюджена проблема дешевих вікон. Ви викликаєте майстра, платите за новий ущільнювач, за його заміну. В результаті ця цифра, як правило, вже значно більша від зекономленої при покупці. З часом починаються проблеми з фурнітурою, ви знов платите. Потім може з'ясуватися, що взагалі і склопакети не відповідають нормам, та і сам профіль так собі. А десь ще й мали можливість зайти до сусіда, а він собі такі, як потрібно, вікна поставив, порівняли і занавіс, ваші вікна необхідно міняти. Але знову ремонт, пил, бруд, хай ще трохи постоять, потім якісь нові обставини і, як правило, залишаємося з цією проблемою до кращих часів. Думаю, багато хто з вас вже впізнав себе в моєму монолозі. Знову особистий приклад. В нашому будинку вікна встановлював тесть ще років двадцять тому. Звісно, їх давним-давно потрібно було замінити, оскільки вони вже не відповідають абсолютно нічому. Є єдиний стримуючий фактор – це ремонт. Я робив певний апгрейд, міняв склопакети, ущільнення, фурнітуру, та все одно, як то кажуть, не фонтан. Тому все-таки я би радив обирати вікна, так би мовити, на виріст, з певним запасом потужності, для того, щоб вони не втратили своєї актуальності через п'ять-сім років. Отже, будемо фіналитись. Основний посил – не будьте тими людьми, як то кажуть, мене обманювати не потрібно, я сам обманюватися радий. Запам'ятайте відомий факт. Задоволення від хорошої якості триває набагато довше, ніж радість від низької ціни. Всім вдалих та розумних покупок та інвестицій.